Кількість українського десанту у Трабзоні може збільшитися до чотирьох. Турецьке видання «Така газета» приписує Трабзонспору інтерес до вінгера каталонської Жирони Віктора Циганкова. У своєму складі команда із східної частини Туреччини має уже трьох українців: Данило Сікана, Олександра Зубкова та Арсенія Батагова. Начебто синьогранатові уже готуються зробити пропозицію іспанському клубу, і розглядається варіант з орендою українця з подальшим правом викупу. На перешкоді може стати місце народження Віктора – ізраїльське місто Нагарія. За даними джерела, цей факт із біографії Циганкова може начебто насторожити фанбазу Трабзонспора. Невідомо, чи керівництво досліджувало це питання. Але навіть якщо Трабзон зробить офіційну пропозицію, сумнівно, що Жирона і персонально Циганков на неї клюнуть. Українець нещодавно придбав будинок у передмісті Барселони, а керівництво біло-червоних вважає екс-хавбека «Динамо» недоторканим ключовим гравцем, основою проєкту на майбутній сезон. Якщо заглядати на трансфермаркет, то вартість українця 18 мільйонів євро. І це другий показник в команді після лівого оборонця Мігеля Гутьєрреса.